Повертаємося тепер щодо тривоги. Чому ж е, хотіла у вас питати? Як ви думаєте, коли у вас піднімається тривога, про що ви зазвичай думаєте? Точніше, де ваші думки знаходяться, в якому е, просторі часу? Напишіть мені, можете навіть, хто може написати, напишіть мені, а хто може сказати, можете сказати. Коли ви тривожні, то ваші думки в якому часі знаходяться? Угу. Майбутнє, минуле, так, дівчатка, супер, чудово. Майбутнє, бачите, у кожного це по-різному. У когось це в майбутньому, а як буде, а що буде, а чи впораюсь я, а чи вийде в мене, а що про мене скажуть, і починається оця штука. Тут в цей момент зараз розберемо. І в минулому. В минулому це, а треба було зробити так, а мабуть, я неправильне рішення прийняла, а треба було сказати так, і починається. Тобто тривога, вона завжди живе в майбутньому або в минулому. Поясню чому. Катя, тоді трошки точніший момент. Тут в цей момент, що мається на увазі? От тут в цей момент це про що? Ну, от ви зараз знаходитеся на цьому, господи, на нашій лекції. Ви зараз тривожитеся? Про що ви думаєте зараз? Зараз почекаємо трошки, поки Катя відпишеться. А, ось. Ще є такий момент, що ми ж постійно думаємо про майбутнє або про минуле. І ця тривожність, вона може бути фоновою, навіть коли людина знаходиться, ну, от, наприклад, на лекції, да, знаходиться, але періодично заскакують думки про щось минуле або про щось майбутнє. Ну, наприклад, зараз у нас, да, лекція, але завтра у мене там якась конференція, і мені треба буде готуватись, там щось робити. Тобто воно залетіло, вилетіло, а в організмі вже всі процеси мозок запустив на тривогу, на почуття небезпеки, і треба виживати. Якщо, по суті, так взяти, наш організм як працює, в нього все дуже просто. Це у нас уже в людському світі, в людській мові починається пояснення, що до чого, як. А в тіла це просто порушується почуття безпеки, воно включає режим виживання, і все. І ми виживаємо в тривозі, в страсі, в страхі, в ще в якихось там агонії, поганому настрої, тобто нас починає тормошить, бо ми відчуваємо небезпеку. Ось.